Вітаю, друзі! Черговий суспільний резонанс викликала свіжа стаття американського журналіста-розслідувача Сеймура Герша. Ветеран американської журналістики, якому вже далеко за 80 років, обіцяє швидку відставку президента України Володимира Олександровича Зеленського. Сеймур Герш стверджує, що у Вашингтоні розробляються плани з усунення Зеленського від влади. Якщо Зеленський добровільно не залишить пост президента України, то будуть створені відповідні обставини, які примусять Зеленського піти з великої політики. На місці Зеленського, як стверджує Сеймур Герш, планується посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний. Я почну із реакції патріотичної спільноти або експертів і лідерів громадської думки, яких важко запідозрити у симпатіях як до Зеленського, так і частково до Порошенка. Тобто це люди, які знаходяться на таких націоналістичних позиціях і, в принципі, незадоволені політикою Володимира Зеленського. Здавалося б, всі ці експерти і лідери громадської думки, повинні десь там таємно тішитись і радіти. Якщо ми не можемо внутрішніми механізмами, демократичними процедурами поміняти Зеленського, то нам допоможуть зовнішні сили, Вашингтонський обком. Але ці люди якось не дуже тішаться, а найголовніше, вони абсолютно уникають і приховують, що на місце Зеленського Трампом бачиться генерал Валерій Залужний. Чому і Віталій Портников, і ще низка експертів, яких я послухав і подивився, намагаються у своїх аналітичних матеріалах не згадувати взагалі Валерія Залужного? Все дуже просто, тому що ветеран американської журналістики Сеймур Герш, він з молодих років працював проти імперіалістів і проти капіталістів. Працював фактично на Радянський Союз І відзначився він у в'єтнамській кампанії. Ми зараз не говоримо про те, де була правда, де було добро і зло у в'єтнамській війні, але менше з тим він працював проти Сполучених Штатів Америки. І загалом вважається, що Сеймур Герш – це такий трубадур <clears throat> комунізму і Росії. Зрозуміло, якщо цей трубадур говорить про Валерія Залужного, то патріотам якось незручно про це згадувати. Просто говориться про те, що проти Володимира Олександровича Зеленського <clears throat> затівається цілий замах, план з усунення його від влади. Цей момент, він, надзвичайно важливий. На наступному моменті, на якому я хотів би зосередити увагу. Виникає запитання, звідки ростуть ноги? Хто замовник цієї публікації? Хто попросив, спровокував, можливо, заплатив? Хоча тут слово «заплатив» не підходить. Це робота Кремля чи це робота Білого дому? Або якогось крила республіканської партії? І не так просто все списати на минуле Сеймура Герша. І не так просто списати на його орієнтацію десь колись на Москву. Чому? Тому що у своєму аналітичному матеріалі Сеймур Герш говорить про втрати Російської Федерації. І вперше називає цифру, це вбитими і пораненими, частково тими пораненими, які, напевно, повернулися у стрій, 2 мільйони. Тобто навіть наша статистика говорить про 1 мільйон вбитими і пораненими, а тут мова ведеться про 2 мільйони. Зрозуміло, що якщо називається цифра втрат Російської Федерації і робиться на цьому акцент, то просто так звинуватити Сеймура Герша, що він працює на Російську Федерацію і виконує замовлення, тут дуже і дуже непросто. Є ще один важливий аспект, який потрібно підсвітити. Справа в тому, що не просто теж все повернути на Білий дім і на Вашингтон. Подібного роду зливи і подібного роду інформація не робить честі американській політиці. Це не просто брутальне втручання у внутрішні справи, це взагалі кримінальний злочин розробляти плани з усунення президента воюючої країни, яка воює на боці добра. Одне питання, коли усуваються якісь диктатори в Африці, а тут мова йде про усунення президента демократичної країни, як би хто що там не казав. Ось. Тому що всі розуміють, що під час активної фази бойових дій провести вибори там неможливо. І загалом Попри всі складності назвати у нас тут диктатуру, не повертається язик. Отже, складно все приписати просто до Росії, тому що називається цифра втрат 2 мільйони. І треба чітко бачити і розуміти, що подібного роду інформація не робить честі адміністрації Дональда Трампа. Вона вже засуджується. Ну, які ще там моменти висвітлюються у цій публікації, мовляв, що європейські лідери легко переживуть усунення Володимира Зеленського від влади, тому що вони переймаються своїми питаннями, і вони взагалі такі там егоїсти політичні. Усунуть Зеленського, так усунуть Зеленського. Що я думаю? Тобто потрібно дати відповідь на запитання взагалі, хто, чому і як. Ну, очевидно, що не просто так Герш пише ці матеріали, публікує. Очевидно, що це не просто його там приватна ініціатива. Очевидно, що все йде від Америки і від якоїсь частини там американського істеблішменту. Все приписати і списати на Дональда Трампа теж не вдається. Це непросто. Я яку маю думку і що я хотів би сказати? Чому ще не просто? Справа в тому, що репутація в Україні Дональда Трампа є антиукраїнською. Всі дії, які буде робити Дональд Трамп проти Володимира Зеленського, в Україні будуть сприйматися як замах на українську ідентичність, український суверенітет і українську незалежність. І народ України в результаті таких дій однозначно підтримає Володимира Зеленського. І, очевидно, буде правий в цій ситуації. Я не думаю, що в Сполучених Штатах Америки настільки тупі, які не розуміють цього аспекту. І я не знаю, скільки потрібно часу. Я не думаю, що достатньо буде навіть там рік для того, щоб, звичайно, якщо просто нічого не робити, щоб виправити репутацію Трампа. Тобто будь-які рухи проти Володимира Зеленського і в Україні, і в Європі будуть інтерпретовані як антиукраїнські і прокремлівські, пропутінські. Це важливо розуміти. І вся ця операція, вона зазнає краху і невдачі. Що може бути, і що потрібно зробити для того, щоб реалізувати план з усунення Зеленського від влади, якщо він є незручний для Дональда Трампа. Для цього Дональд Трамп повинен стати на горло своїй власній пісні. Для цього потрібно публічно оголосити наміри Сполучених Штатів Америки і вийти з позиції нібито посередника. Для того, щоб усунути Зеленського від влади, Дональд Трамп і Республіканська партія повинні публічно стати на українську сторону. Чітко, так як в Другій світовій війні вони стали на сторону Британії і союзників Британії. Це, важливий момент. Окрім того, що це потрібно публічно сказати, це потрібно підтвердити діями. І дії це наступні. Виключно це передача мінімально необхідної кількості зброї для того, щоб стабілізувати фронт і почати відтискати ворога від лінії фронту. На фоні цього, і повністю унеможливити ракетні обстріли. Тобто, фактично потрібно надати Україні тисячі крилатих ракет і балістичних ракет. Просто надати. Мова не йде про те, щоб стріляти по Москві. І чітко сказати Путіну, що у випадку продовження обстрілів шахедами всі ці ракети полетять на Москву. Після цього стабілізації фронту, припинення ракетних обстрілів від Зеленського можна вимагати виборів. Не тільки виборів, а можна вимагати його відхід від влади. Зеленський готовий піти від влади красиво і з гарантіями безпеки. А ключові гарантії безпеки – це реакція українського народу. Якщо український народ не буде бажати його розірвати на шматки, це найкраща гарантія безпеки. І для цього потрібно хоча б щось зробити у військовому плані. Тільки так можна усунути Зеленського від влади. Далі теж невизначеність, тому що невідомо хто і як буде обраний, можливо, буде обраний яструб війни, а не людина, яка підпише із Путіним угоду. Наступний момент, який, в принципі, всі розуміють в оточенні Трампа, що підписані документи взагалі нічого не вирішують. Просто нічого не вирішують. Більше того, вони не зупиняють війну і не стабілізують ситуацію в світі. Не стабілізують ситуацію в світі. Для того, щоб стабілізувати ситуацію в світі, треба дати чіткий сигнал, що на будь-яку силу є контрсила. Існує ще одне джерело сили, яке може завжди протидіяти силі. Тобто головний меседж потрібно сформулювати і послати. Всі, хто захочуть працювати виключно в системі координат сили і свавілля, вони повинні розуміти, що на будь-яку силу є ще більша сила.
І поки такого не буде, ніякої стабілізації ситуації у світі і перехід на рейки там торгівлі у Трампа, ну, точно не буде. Це важливо розуміти. Отже, висновки, які можна зробити. Так, безперечно, очевидно, йдуть якісь розмови, якісь плани. Не факт, що вони належать до оточення Дональда Трампа. Так само не можна сказати, що Дональд Трамп не знає про такі плани. Очевидно, що йому підсовують такі плани з усунення Зеленського від влади. Важливий момент – це ставка на генерала Валерія Залужного. Генерал Валерій Залужний виплеканий грантівськими коштами. Ганна Маляр, Валерій Залужний і ще низка грантоїдів, які, ну, так, патріотичні і так далі. Але, очевидно, він підконтрольний і передбачуваний. І, на відміну від Зеленського, він виконає, на думку <clears throat> наших партнерів в Сполучених Штатах Америки, будь-що, що скажуть. Але не факт, що Залужного просто так можна поставити, тому що після відставки добровільної чи під тиском обставин Володимира Зеленського стає голова Верховної Ради. Можна замість голови Верховної Ради поставити іншого депутата, якщо і <clears throat> Стефанчук відмовиться, але це тільки має бути депутат. В Україні неможливо просто так взяти і привести, і поставити на трон. Це, ну, явно щось не те. Я більше <clears throat> схильний і більше вважаю, що це тонка гра Кремля і Росії, а для того, щоб упередити повітряні удари по Москві, ракетні удари по Москві. У цьому повідомленні чітко говориться, що повітряна війна між Україною і Росією має якомога швидше закінчитися для того, щоб повністю не зруйнувати перспективи угоди між Україною і Росією. Чому так говориться і чому знову розмова про Стамбул? Саме тому, що для Путіна це дуже смертеподібно, якщо дрони і ракети полетять по військових об'єктах, локалізовані у Москві. Цього найбільше боїться Москва. Саме тому виходить з публікацією цей ветеран американської журналістики. Ось. Але аналітика в Україні показує, що не доросли ще наші інтелектуали і лідери громадської думки до об'єктивного висвітлення ситуації, не просто об'єктивного висвітлення заради об'єктивності.
Їх упередженість шкодить Україні і українському народу. Не просто шкодить, а ми за це все платимо кров'ю, за цю упередженість і однобокість. І я би звернув всіх увагу на те, що <laughs> у цій статті на місце Зеленського планується Залужний як зручна фігура для підписання <clears throat> потрібних паперів із Путіним. Це, ну, факт, яким не варто було б нехтувати. Ось. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре. До наступних зустрічей.